десятого вересня на центральну площу Василькова завітали тисячі жителів і гостей, аби відзначити одне з найулюбленіших свят – День міста. Цього святкового дня центральною вулицею сивочолого іменинника під урочисті звуки оркестру пройшлися колони з військовими, спортсменами, працівниками культури та освіти, ветеранами та представниками владних структур. На урочисту частину свята завітали й поважні гості. Мер міста Сергій Іващенко, лідер міського осередку партії регіонів Володимир Сабадаш, депутат Київської обласної ради Віталій Тітов та заступник голови обласної ради Юрій Павлов.
Шановні жителі древнього і вічно молодого міста Василькова, вітаю вас зі святом, що об'єднує усіх жителів Васильківщини. День народження міста – це день народження усіх його мешканців. Це свято, що дає оцінку минулому та визначає пріоритети майбутнього. А Василькову є дійсно чим гордитись, адже його історія увічнена бойовими звитягами і ратними подвигами. Його мальовничі краєвиди приваблюють своєю красою, зачаровують і надихають. Місто має неоцінені скарби духовності та культури. Та найбільше надбання міста – це його люди різних часів і періодів, чиєю працею і славою будувався, захищався та творив Васильків. Тож бажаю місту, його керівництву, територіальній громаді економічного розвитку, щастя і добробуту. Нехай міцним буде ваше здоров'я, нехай радістю та дитячим сміхом наповнюється кожна домівка. Бажаю вам споконвічних християнських чеснот, віри, надії, любові та Господнього благословіння. Святом вас, васильчани!
З теплими словами привітань до жителів та гостей міста звернувся й лідер міського осередку партії регіонів Володимир Сабадаш.
Мені сьогодні випала надзвичайно почесна місія привітати вас з святом, привітати з днем народження міста, з тисяча сто вісімнадцятою річницею від усіх жителів Васильківського району, від сільських і селищних громад, від депутатів обласної ради, від партії регіонів Сергія Мазепи і Віталія Тітова, від депутатів районної ради. Що хочу вам побажати? Хай ваше місто квітне і процвітає, і хай рухається тільки вперед. Ми, з свого боку, як влада, будемо допомагати вам. І сьогодні ми даруємо від усіх жителів району, депутатського корпусу подарунок, подарунок нашому майбутньому, нашим дітям. Ми сьогодні даруємо сертифікат, на який дітки зможуть отримати, ось він, який дітки зможуть отримати нову комп'ютерну техніку або книжки. Дякую за увагу і ще раз святом всіх.
Без подарунків не залишилися й майбутні городяни Василькова. Так, лідер міського осередку партії регіонів Володимир Сабадаш разом з Васильківським міським головою Сергієм Іващенком та депутатом Київської обласної ради Віталієм Тітовим від міста Василькова привітали майбутніх мам пологового відділення Центральної районної лікарні, подарувавши їм необхідні для породіль комплекти. Крім того, відтепер у пологовому відділенні майбутнім мамам та новонародженим буде ще комфортніше завдяки новому водонагрівачу. Про це також подбав депутат облради Віталій Тітов. Також традиційно були вшановані почесні громадяни міста, які отримали грамоти, грошові премії та квіти. Тим часом на території скверу народні умільці підготували чудову виставку, яка демонструвала невмирущі таланти Васильківщини.
Не сама вона йде, а ще й музику веде, кому дівки надоїли, той бабусю подбере. Тумбайра рурі рурі, тумбайра рурі ра, кому дівки надоїли, той бабусю подбере. А мой дід старий став, заїкатися почав, сам нікуди не годиться, любить маму перестав. Тумбайра рурі рурі, тумбайра рурі ра, сам нікуди не годиться, любить маму перестав. А я свого дідуся. А я свого дідуся накажу кудлатого, сину я вже маю, закажу я того. Тумбайра рурі рурі, тумбайра рурі ра, сину я вже маю, закажу я того.
Після урочистої ж частини відбувся святковий концерт, у якому взяли участь кращі колективи з міста та відомі українські гурти. Тож ще раз побажаємо рідному місту процвітання, а всім жителям здоров'я, щастя і відмінного настрою. Нехай повага і взаємна підтримка стануть основою укріплення нашої міської спільноти.